Ми знаємо, що є певне розчарування, ми знаємо, що е, багато з людей і сьогодні говорять, що не підуть на вибори. І нам важливо і почути людей, почути їхні застереження, які є для того, щоб виправити ті помилки, які були допущені або які є сьогодні. Нам важливо розповісти, який наш план дій і які наші будуть першочергові заходи, якщо ми здобудемо більшість після двадцять восьмого жовтня. І, власне, діалог суспільний, доопрацювання програми об'єднаної опозиції – це є головне завдання нашого спілкування з людьми і наших поїздок по регіонах. Це я в кількох словах виклав, власне, і свою мету приїзду, і головні новини, які, власне, прийшли з Києва, і з задоволенням відповім на будь-які ваші запитання.
Будь ласка, Сергій Зарайський, Букінфо газета. І УНІАН.
Портал Букінфо, інформаційне агентство «Уніан», власне, кореспондент. Мені тут цікава ваша точка зору от, стосовно об'єднання Ющенка, який зараз створює, фактично в пік об'єднані опозиції. Ясно, що по-любому, якщо вони підуть на вибори, вони десь до відсотка заберуть, заберуть ваші голоси. Це перше. І друге, останній розкол все-таки в правих, коли вже зараз Огризко і Матвієнко теж створюють якусь правицю, але вони нібито не будуть йти на вибори восени. Це свідчить про якусь кризу в правій частині політикуму українського. Ви так само колись належали до, до цього крила, і тепер я розумію, що ви якби змушені були піти в зовсім іншому напрямку. Скажіть, будь ласка, чому така відбувається ситуація зараз?
Бачите, я не бачу, в принципі, кризи, я бачу позитивні процеси, процеси об'єднання. Тому я, би, я сьогодні, коли ми говоримо про дискусію з Януковичем, я говорив би навіть не про партійні протистояння, не ідеологічні протистояння, де цивілізаційне протистояння. Власне, вирішується питання геополітичне, чи Україна піде в Європейський Союз і буде частиною європейської сім'ї, чи долучиться до клубу диктаторів Лукашенка, Путіна і інших. І тому я взагалі вважаю, що суперечки ідеологічні між собою зараз, вони не мають сенсу. Має бути загальне об'єднання усіх сил, які є українськими, які є проєвропейськими, для яких важлива держава Україна. І я вважаю, що це, що об'єдналися в батьківщину на сьогодні вже сім політичних партій, я бачу, що на українському таборі відбувається не криза, а дуже позитивні процеси об'єднання. Чи могли ми ще рік тому уявити, що Тимошенко, Яценюк, Гриценко, Кириленко, Луценко будуть фактично навіть не в блоці, а в одній політичній силі? Але сьогодні це є факт. Політики проявили здатність переступити через власні амбіції і об'єднатися. Звичайно, для влади буде вкрай важливо створити певні опозиційні клони, які би, власне, били по об'єднаній опозиції, які би, власне, били по тій е, опозиції, яка змогла об'єднати і правих, В'ячеслав Кириленко, е, за Україну, і е, консерваторів, скажімо, і е, людей з ліберальним напрямком мислення, але це все є український табір. І тому створюються певні клони. І я вважаю, що Створення ще однієї колони Ющенком, я говорив про це в Тернополі вчора, це є помилка. Це є помилка, і, власне, це була головною дискусією, особисто моєю з Ющенком, коли ще півроку тому я поставив жорстко питання, що наша Україна має війти в об'єднану опозицію. Він тоді ще заявив, що того не буде, що ми підемо на вибори самостійно, і тому тоді я положив заяву на стіл і публічно пояснив, що моє місце там, де є об'єднана опозиція, моє місце там, де є реальна боротьба з владою. По тій самій причині вийшов і Валентин Наливайченко буквально недавно, і Огризко, і Віктор Матчук. Тобто всі публічні люди, які е, в нашій Україні були, вони покинули лави партії, власне, з тієї причини, що вважали помилкою, що це шкодить національному українському русі, похід ще однієї колони. Е, стосовно Жебрівського, ну, який, власне, ви говорили про собор, ви правильно зазначили, вони не йдуть на вибори. Жебрівський по Житомирщині буде йти як кандидат від об'єднаної опозиції, і тому тут взагалі немає проблем, бо фактично це є частиною об'єднаної опозиції, і вони діють в структурі об'єднаної опозиції. І я вважаю в цілому, що сьогодні в українському таборі, в правому таборі є не криза, а навпаки є дуже позитивне явище, явище об'єднання. А те, що влада робила і буде намагатись робити клони, я думаю, це невдалий проект, який ніколи не мав перспективи і не мав успіху.
Тобто сила Ющенка – це владний проект, з ваших слів?
Е, я не сказав так, я сказав, що це є помилка йти на вибори. Там, де Конгрес українських націоналістів, де є багато патріотичних, хороших людей, і я ні в якій мірі не говорив би таким чином, я вважаю, що це є помилкою, тактичною, стратегічною помилкою, власне, йти на вибори окремим проектом.
Ірина Вишневська, Україна молода.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до заяв молодих голоду- голодуючих зараз студентів біля Українського дому, які кожного дня практично на кожному каналі повторюють, що опозиція їх кинула, постояла з ними там півдня, попіарилась, а тепер вони самі мають захищати мову, і ваше ставлення до цього, будь ласка.
Я з ним перебуваю в контакті, ми зізвонюємося, ще в понеділок я був в Києві. І е, ну, дійсно відбулася певна дискусія. Ну, не можна сказати, що політики постояли півдня, бо, власне, політики і почали акцію, почавши голодування. В'ячеслав Кириленко, Ляпіна, багато інших, вони перші прийшли до Українського дому і закликали всіх прийти. І справді була дискусія певна, е, яка полягала в тому, що одна була ідея їхати по регіонам, бо теж там відбуваються мовні майдани. В Черкасах люди перекривають дорогу, молоді хлопці, дівчата, їх ОМОН розганяє. В Харкові ставлять наметові містечки, ОМОН їх розганяє. Нам дзвонять із регіонів і закликають бути поруч з ними. Кажуть, вони кажуть те ж саме, ви в Києві біля камер піаритесь, поки ми тут воюємо і нема жодного депутата, який би нас, міг нас захистити. І тому було прийнято, на мою думку, правильне компромісне рішення, що політики, депутати їдуть по регіонах, біля Українського дому лишається форпост, Щоб як тільки будемо знати, що оголошена позачергова сесія, чи у вересні, ми тут же будемо збиратися знов всі разом біля Українського дому. Е, ця дискусія, очевидно, не знайшла повного завершення. І насправді я щиро підтримую молодих хлопців і дівчат, які є там, поміж них багато моїх друзів, ті люди, з якими ми пройшли багато років. І е, вчора ми навіть в Тернополі робили спеціальну акцію підтримки тих, хто біля Українського дому. І тому я не шукав би тут проблеми. Я вважав би, це є один загальний український рух, який відстоює українські цінності. Е, не став би дорікати до депутатів, бо скажу відверто, ну, багато хто три ночі там відбув. Отакі, як Юра Стець, не знаю, чи й п'ятий канал, я був здивований, три ночі не без сну, до ній, я без сну були там, Кириленко, Ляпіна. Тобто багато депутатів е, більше трьох діб не відходили від Українського дому. Е, Арсеній Яценюк е, одну ніч повністю добу там був, а потім постійно приходив вночі і був поруч з нами. І тому ні в якій мірі не можна говорити, що це був піар політиків. Це була реальна боротьба, ми стояли в перших рядах проти ОМОНу. Але дійсно в п'ятницю, коли ми побачили, що певна тактична перемога є здобута, а вона дійсно була, був певний етап, сесія завершилась, Литвин публічно заявив, що він не розпишеться під тим законом, і було прийнято рішення їхати по регіонах. Тому я думаю, і політики, і діячі від об'єднаної опозиції, які працюють в регіонах, і молоді хлопці і дівчата, які стоять біля Українського дому, роблять одну українську справу. І це є важливо, і це є добре.
Будь ласка, ще запитання. Ігор Довгань, Молодий Буковинець.
Скажіть, будь ласка, а як ви все-таки оцінюєте позицію Литвина? Ми чули всі його заяву і таку рішучу, але в разі скликання позачергової сесії, як він поведеться? Чи він дотримає свого слова?
Не можна гарантувати за нього. Треба усвідомлювати, що для них це, на мою думку, це не є якесь раптом моральне прозріння або ще щось. Це просто острах. Острах політичної смерті. Підписання цього закону, на мою думку, є для нього кінець політичної кар'єри в цілому. Він не піде, очевидно, в списках партії регіонів, він планує обиратися по округу, він в окрузі на Житомирщині, на мою думку, не буде мати жодних шансів підписати цей закон. І тому йдеться не про муки сумління і що в нього переможе, а про звичайний прагматизм. А на позачерговій сесії, ви розумієте, не так просто це питання і поставити, тому що взагалі-то сесія збирається тільки по одному питанню, як правило. Не то, що, як правило, законом передбачено, що позачергову сесію можуть зібрати тільки по одному питанню і наперед його озвучити. Тобто вони Або поставить в порядок денний питання прийняття таки мовного закону, або переобрання голови Ради. Переобрати його дуже складно є, тому що необхідно, щоб триста депутатів взяли бюлетні для голосування. Зняти можуть двісті двадцять шість голосів, але участь в голосуванні особистому має взяти триста депутатів, взяти бюлетні. Не участь опозиції в засіданнях не дає їм достатньої кількості депутатів для того, щоб триста депутатів взяли бюлетні і, депутат, і, і голосування було е, чинним. Вони свідомо внесли зміни в регламент, щоб було голосування не особисте, а щоб голосування було е, кнопками, як завжди, і двісті двадцять шість голосів. Але знову ж таки цей законопроект не стане законом, поки Литвин його не підпише. І тому, ви знаєте, я не дуже бачу їм можливості навіть на позачерговій сесії це питання провести. А в вересні буде більш сумно. Вони побачать списки партій регіонів, і багато хто з їхніх бойовиків, і багато з їхніх діячів, які себе не побачать в списках партій регіонів або захочуть йти по мажоритарних округах, можуть не піти до трибуни і бути не такими агресивними. Після того, як будуть озвучені їхні списки, буде трошки інша політична реальність. Бо якщо для наших людей це питання є від серця, питання є гідності, і незалежно від того, хто побачить себе в списках, хто не побачить, українські депутати будуть займати тверду позицію, а в них ж базується на зовсім інших принципах взаємовідносин. І я впевнений, вони дуже хитнуться після того, як пройде їхній передвиборчий з'їзд. І я думаю, що ні позачергової сесії не буде. Хіба що для соціальних ініціатив президента, як вони декларували, і в вересні їм буде надзвичайно складно провести це питання. Але треба готуватись і треба бути готовими, що воно може бути. Я просто говорю, що це для них буде непросто.
Ще раз Юліан.
Цікаво почути вашу думку стосовно можливості опозиції все-таки на цих парламентських виборах взяти більшість е, голосів до парламенту. Чи існує така ймовірність? Тому що ейфорічно нібито виглядає, що це так, але коли ми знаємо, як влада працює на мажоритарних округах і як включає механізм е, адміністративного ресурсу. Е, наскільки от потужно може зіграти е, Кличко на, на фоні ваших соратників, оскільки він зараз динамічно набирає рейтинг? І чи справді в такому випадку можна говорити про те, що е, ну, на, на осінь можна чекати серйозних, в гарному сенсі, сюрпризів?
Ну, е, будь-яка соціологія сьогодні показує, що опозиція не то, що має шанс, а має взяти більшість в новому парламенті. Будь-яка соціологія демонструє, що сьогодні, якщо підсумувати голоси опозиційних політичних сил, їх є переважаюча більшість по списку.
І, звичайно, є велике питання по мажоритарних округах. Власне, проїжджаючи зараз по областях, я це відчув. Ви знаєте, в центральній Західній Україні від партії регіонів не йдуть їхні партійці, там з портретом Януковича і з прапором партії регіонів. Ні, це йдуть незалежні бізнесмени, які говорять, що вони теж патріоти, що вони теж за Україну, і роздають величезну кількість для того, щоб от той момент спокуси пройти, на мою думку, це проводити з людьми розмову і проводити діалог з суспільством. Тому що багато хто говорить, яка різниця, він себе теж називає опозиційним, він дає кошти. Ми ж говоримо про те, що це будуть завтра тушки, що вони сьогодні людям дають десять гривень, а завтра вони вкрадуть сто гривень. І ми наголошуємо на тому, що буде дуже важливо, якщо по округу буде йти тільки один кандидат від опозиції. Я думаю, оце є величезна запорука того, що ми зможемо здобути перемогу і на мажоритарних округах. Бо ми, як правило, досі здобували поразку тому, що від українських сил йшло кілька кандидатів, які між собою воювали, а від влади йшов один. Якщо ми вийдемо на формулу один округ, один кандидат від опозиції, я переконаний, що тоді ми забезпечимо повністю більшість у Верховній Раді. Якщо не вийде на цю формулу, це буде складно. Ну і наступне важливе питання – це фальсифікації. Влада усвідомлює, що фальсифікації необхідно робити, бо інакше програш, і, звичайно, вони будуть намагатися по всій Україні робити фальсифікації. На сьогодні в угоді об'єднаної опозиції і в угоді з іншими опозиційними силами є зазначено, що всі опозиційні сили мають діяти спільно, щоб не допустити фальсифікацій. Але і того буде замало. Необхідно, щоб не тільки політики, а вся громада спільно стала і не допустила на дільницях перекручення волевиявлення людей. По великому і в дільницях будуть сидіти не люди з Марсу. Наші люди, з громад місцевих. І тому наскільки місцеві громади будуть активно, будуть дієво, відповідально відноситись до виборів, настільки буде ґрунт для того, щоб здобути перемогу. І ґрунт є сьогодні. Ми настільки ми зможемо забезпечити, власне, перемогу на цих виборах. Єдиний кандидат і недопущення фальсифікацій – це дві запоруки перемоги опозиції на виборах.
Вадим Пелих, Національне радіо.
Е, Скажіть, будь ласка, от е, зараз опозиція також закидає і те, що, е, ну, принаймні, скажімо, умовно, проти всіх. Кажуть, що опозиція сама винна, що прийняли цей закон, е, тому що вони не заблокували трибуну і фізично не, не повпливали на рішення партії регіонів і, і сателітів. Ви як учасник е, попереднього блокування фізичного, що можете в це сказати? Це був програш опозиції чи, чи все-таки змагання шахматиста з боксером?
Ви знаєте, я був учасником всіх, якщо ви знаєте, і кожен раз я брав активну участь. І, і я міг би сказати, а де всі інші були, чому тільки я побіг, і міг би таке говорити. А я скажу інакше. Я вважаю, то в цілому не підхід, розумієте? От дехто говорить на Майдані з людьми, У Верховну Раду в список тридцять бойовиків, от боксерів. Я кажу, добре, регіонал. А на наступних виборах ми візьмемо шістдесят бойовиків, а вони візьмуть сімдесят бойовиків. Ну, то в кінці буде змагання між боксерами, бій гладіаторів, і не буде законодавчої діяльності. Ви знаєте, я стою за тим, що в принципі того явища не було в Верховній Раді України, яке ми бачимо сьогодні. Коли виходить групка бойовиків від партії регіонів, поміж них чемпіони світу по боротьбі, по баскетболу, а тут стоять кандидати наук, доктори, лікар. От в мене в очах весь час стоїть як доктора наук з Волині, легендарного лікаря-хірурга, якого на Волині просто всі на нього боготворять. Як Саламатін йому раз сім валив по носі, в того було навіть не, не перелом носу, а тріщини, тобто розлетілась кістка. І я собі думаю, ну хіба це є шлях набирати бойовиків проти їхніх бойовиків? Ви знаєте, я думаю просто цю бандитську бригаду України, бо це вони внесли такі правила взаємовідносин. Раніше бувало, я ж я не був депутатом, я перший раз, але ж бачив по телебаченню. Бувало ж там Вітренко, той е, друг, що вони там між собою поштовхались. Як його?
Марченко.
Марченко, так. Але це було штовханина швидше. Але те, щоб депутатів калічили в залі, як було, ніколи до того не було. І тому, я думаю, треба йти шляхом не збирання бойовиків проти їхніх бойовиків, а треба йти шляхом усування цієї банди від законодавчого органу. Вони прийшли з дев'яностих років, і в них психологія не змінилася. В них тільки такий спосіб вирішення питань. І тому я наголошую в тому, що ну, там двадцять четвертого травня нам вдалося заблокувати, п'ятого червня не вдалося. Це весь час буде рулетка. Ніколи тому не буде закінчення. Закінчення буде тоді, коли їх буде принаймні меншість в Верховній Раді України. Бо їхній головний який аргумент? В нас є голоси, ви не даєте проголосувати. Оце їхній головний аргумент. Не буде голосів, не буде тих провокацій, не буде тих побоїв в залі. І тому я не став би шукати винних в тому питанні. Я не став би шукати, чиї бойовики кращі, чиї гірші. Я говорив би про те, що найвищий законодавчий орган України має займатися законодавством, творенням законів, має займатися захистом громадян, а не влаштовувати побоїща в залі. І тому я думаю, що треба в даному випадку не винити опозицію, а шукати шляхи виходу з цієї ситуації. А шлях є один – двадцять восьме жовтня і усунення цієї банди з Верховної Ради України спочатку і початок відходу Януковича.
Наталя Брянська, газета «Час».
Е, Андрій Володимирович, скажіть, будь ласка, вашу точку зору хочеться почути з приводу діяльності нового політичного лідера Наталії Королевської. Е, Що може чекати від неї політичний е, український загал?
Ваша особиста.
Ну, знаєте, я, в принципі, не є прихильником критики тих людей, які себе називають опозиційними.
Не закрий.
Коли переміг Янукович, я навіть собі в серці пообіцяв, що я не буду критикувати тих, хто себе називає опозиціонерами. Тому що я вважаю, що і перемога Януковича – це в великій мірі результат нашої сварки постійної між собою. Але в даному випадку я з недовірою ставлюсь до цього політичного проекту. Я скажу так м'яко. З недовірою ставлюсь до цього політичного проекту. І боюся, що якщо він подолає відсоток, то ми можемо мати троянського коня в Верховній Раді, а не опозиційну політичну силу. Так м'яко, з вашого дозволу, відповім на це питання.
Будь ласка, ще запитання? Якщо запитань більше нема, ми всім дякуємо. Дуже оперативно.
Дуже вам дякую і перепрошую ще раз, що затримався, вам довелося чекати.
Дякую.
Дякую дуже вам.
Дякую.